Ми їдемо через Червонопілля, Сумська область, перший населений пункт України вже на, на батьківщині. І люди, ми їдемо через цей населений пункт, і люди стоять на колінах, вони тримають прапори, вони нам машуть, вони нам кричать. Я їхав в автобусі на передньому місці біля водія, в мене текуть сльози, я не можу себе заспокоїти. Тут і запах, і присмак свободи, і ти, ти розумієш, що ти дійсно, нарешті ти вільний. Не просто ти можеш ходити ровно, не тримаючи руки за, за спиною, нахилено ходити, пересуватись. Ти не чуєш більше погроз, ти не відчуваєш іноді фізичного на себе впливу, тобто ти вже нарешті вільний. Навіть просто простір навколо тебе в небо блакитне, і навколо воно вже не через грати, не решіточкою, не, не через клітиночку. Втративши свободу, людина тільки тоді зрозуміє, що таке воля, що таке свобода і її цінність.
Колись я прочитала таку фразу, це від жін- жінки, в якої вже чоловіка звільнили, про те, що якщо це станеться, то це буде дуже неочікувано. І це було дійсно неочікувано, тому що кожного обміну, коли да, чоловіка мого не було в списках, я думала про те, що ну, от наступного разу більша вірогідність того, що буде він, і я цим себе заспокоїла. Він зателефонував, і просто був такий <laughs> взрив емоцій, це і сльози, і сміх, і, і крик. І потім цілий день на телефоні всі друзі дуже раділи, всіх вітали, і просто я декілька днів навіть не могла спати від цього всплеску емоцій. Я вдома, я в Україні. Це те, що ми так довго чекали, двадцять місяців чекали ці слова. Постійно намагалася собі уявляти, як це буде.
Всі хлопці, які повернулися, в них були різні бажання. В когось було бажання просто закурити сигарету першу на, на, на вільній вже Україні, хтось просто обійняти один одного. Мені пощастило, що до мене підійшла жінка, за це їй велика пошана. Напевно, це вона якась представника, представник координаційного цього центру, підійшла і так саме по люди, по людяно відносили, по відношенню до мене, що, що сумуємо, я, давайте комусь зателефонуємо. Тобто це дійсно, я, я цього очікував, я двадцять місяців. Я постійно іноді пригадував номер телефону дружини, а тут розгубився. І коли вона каже, пам'ятаєте номер, я пам'ятаю, набираємо, але десь я помилився в цифрі, ну, бо все ж таки емоції. От, і зрозумів, що я не, не тому, не тому зателефонував, що це була помилка, я зателефонував мамі своїй, і, а вже потім вона підказала номер телефону дружини. Я по голосу відчував, що і, і добре, і одночасно дуже боляче, ну, боляче через от ті довгі очікування. У мене була пробна спроба двадцять четвертого січня. От мене, я пройш-, майже пройшов весь шлях, от той, який пройшов вже успішно тридцять першого числа. двадцять четвертого помилково там одного хлопця повезли замість мене, виявили цю помилку, окремо мене повезли на цей пункт збору Посадили нас в автобус, але щось перегралося. Тобто ми чули по перемовинам по радіостанціях тих, хто нас конвоював, що щось пішло не так. Знову з автобусів перевантажили вже в автозак і відвезли, ну, на щастя, відвезли в той же заклад, в якому ми і знаходились. тридцять першого числа все це відбулося вже так само. Потім вже зупинка на десь, остаточна зупинка, і вже так само по радіостанції кажуть, нехай вони знімають вже пов'язки. От ми, відповідно, ну, хлопці були, в них були стяжки на руках, в мене було скотчем замотано. Ну, от хтось допомагав один одному, ну, знімали, розв'язувались. І тоді от я побачив це місце, я зрозумів, що ми на кордоні. Бо позаду себе побачив позначку Білгородська область. І не пам'ятаю, що, ну, дуже так вразило, що це наш безкінечний степ український, засніжений навкруги. Я тоді вже зрозумів, що, напевно, от це залишається вже маленький-маленький крок, просто дочекатися нашої черги, перетнути кордон, сісти вже в наші українські автобуси, нарешті, нарешті повернутися до України і розпочати новий етап життя, який називається повернення. Я виходив з Маріуполя, з комбіната «Азовсталь» в останніх партіях відправки, це було двадцяте травня. Нас привезли в Оленівку, і з того часу по тридцяте вересня я знаходився в Оленівці. Оленівка – це було важко. Важко в усіх планах, бо ми чули, що це колишня колонія, яка була розрахована на вісімсот там, до тисячі людей. По всім нормах розміщення, відповідно санітарних умов, харчування і так далі. А там у нас знаходилось, ну, три там чимось тисячі людей. Тобто, ну, занадто. І, відповідно, і санітарні умови не відповідали, тобто, ну, просто навіть на, от в бараці на момент нашого останнього прибуття знаходилось п'ятсот-шістсот людей. А, вибачте, виправити нужду там знаходилось три отвори, три-чотири отвори. Тобто, ну, це величезна кількість людей, просто навіть це не розраховано було. Не було питної води на початку. Тобто нам привозили декілька там, п'ятдесятилітрових таких ємностей з, з якоюсь водою, яка, ну, там була жовта, і іноді її просто пити не можна було, а і все. І от її роздають, навіть куди, куди налити не, не було. І ми е, робили саморобні кипятильники, які, ну, взагалі не можна було там тримати, але люди не, не могли по-іншому. Вони там видирали з, з стін будь-який дріт, під'єднувались до електромережі, щоб закипятити воду, бо якщо б цього не було, оцих от кипятіл, то, то там люди би, е, ну, ліків просто не на всіх не вистачало, якихось просто Отруєння відбувалося в людей через цю, ну, небезпечну саме воду. Ну і також певний час була проблема з хлібом. Вони готували його самі, і певний час, ну, були проблеми з технологією. Тобто він іноді вогкий був, як пластилин, і його не можна було їсти. А люди, ну, через те, що хочеться їсти, і іншого варіанту нема, вони його їли, і, відповідно, плюс ще оця небезпечна вода, яку технічно навіть важко її назвати. Все це разом приводило к тому, що люди хворіли, діарея постійна, і просто, ну, висихали, на очах таяли. От я просто бачив це, це на прикладі своїх хлопців, з якими я був в одному приміщенні, в одному бараці. І ми, коли от проходили цей етап відправки, ми дуже сподівалися на те, що ми їдемо додому. Ну і до того ж нам якби також натякали, навіть не натякали, а прямо казали, що ви їдете додому, хлопці, дуже вам за, за вас радіємо. Але сталося не так, як гадалося. Нас повантажили вантажівки, потім кудись якийсь аеродром, вантажний літак, кудись прилетіли, ймовірно, Білгород, і потім нас автозаками привезли до Старого Осколу. До нас ставились скрізь як до наднебезпечних злочинців, тобто, ну, для них. Ми їхали до того ж, ну, це така схема називається ялинка, перевезення, щоб ми один одного контролювали. Нас і вантажівки в літаках ми їхали цією ялинкою, тобто людина, ми сідали на підлогу і один, один одного руками зав'язаними так от фіксували, і отак от перед один одним ми сиділи. Це дуже фізично важко, без, особливо коли, ну, я, наприклад, на той час був дуже схудлий, і сидіти на залізній підлозі вантажівки просто на кістках і довгий час їхати, і коли один одного чавлять люди при гальмуванні вантажівки, ну, це просто дійсно фізично важко. Але це такий етап. Його потрібно було просто пережити, витримати. Все, що от резерви, які організмом були, вони всі спалилися. І коли я приїхав до Старого Осколу і вперше побачив себе в дзеркалі, там в камерах були маленькі дзеркальця, я був дуже здивований, що я отак виглядаю. Ну, одна з мрій, яку кожен полонений відчуває, коли там знаходиться в будь-якому полоні, це приїхати і, і наїстися нарешті. Телефон я свій зламав, але хлопцям деяким пощастило з собою провести його і навіть до останнього переховувати його. Хоча це і було заборонено. Хлопці, в яких не було зв'язку, але працював телефон, вони е, ловили українські е, радіохвилі. Тобто ми, вони писали між бараками, передавалася така невеличка новосна стрічка така була. Хлопці от, е, занотовували, слухаючи постійно цей радіотелемарафон. Ми збиралися і вголос і читали, скільки втрат супротивника, які в нас успіхи або невдачі. Все це ми обговорювали, аналізували. Це Оленівка. А в Старому Осколі, потрапивши туди, ми втратили зв'язок з зовнішнім світом. Ті хлопці, які, на жаль, потрапляли новополонені. Тобто їх також привозили в наше СІЗО, і спілкуючись з ними, ми вже е, Вони нам розповідали, якщо вони слідкували за новинами, що взагалі на ненці Україні, що з армією, що з країною, які ціни, курс долара, вартість гречки. Навіть наспівували ми разом щось Стефанію і де би я не був, не забуду дім, пригадували. Ну, багато хлопців ну, слідкували, і це було також така певна емоційна підтримка нас, що наша країна бореться. Ну, а третій – це просто підслуховування. Ти там знаходишся і вуші – це твій, твоя зброя, ти чуєш, що вони між собою, охоронці, кажуть про, про, про Україну, про свій світ.
Червоний Хрест, в принципі, нічого не повідомляє, навіть ті листи, які я відправляла чоловікові, які він, на щастя, отримав, але я не знала, чи отримав, і телефонувала в Червоний Хрест питати, чи доставлені вони. Вони сказали, що це конфіденційна інформація чомусь, хоча лист мій. Ну, довго думала взагалі, чи писати, бо е, знов-таки від тих, хто виходив, я чула, що як ці листи їм віддавали. І в мене і хотілося, щоб він щось дізнався про нас, да, що йому це було б як від цього трохи легше, да, переживати це очікування. Писала просто от про те, що ми зараз робимо, да, з дитиною, як вона навчається, як я працюю. Намагалася якось так написати, щоб він там розумів, де ми знаходимось і що зараз взагалі коїться. Да? Все це писалося російською мовою, дитина також писала маленький лист, і я їй там, ну, вона українською мовою, я її намагалася там, щоб теж українською мовою сто процентів не пропускають.
Взагалі листи – це дуже важливо для, для нас. Навіть просто от, нюхаючи цей конверт або папір, на якому, до якого доторкалася е, долоня, рука рідних, там, матусі, е, дружини, дитини, воно пахнуть їми. І навіть хлопці між собою, типу, хочеш, от понюхай, як, як пахнуть волі, як пахнуть наші близькі. Мої листи надходили чотири місяці до мене. Тобто я розумію, що за цей час багато може що статися, але принаймні я щось, ну, в мене хоч якась є інформація. Але з іншого боку, вони там, а ти поки що тут. Тобто е, нема змін, е, і тобі від цього, ну, ти розумієш, але все одно психіка тебе давить. Тобі погано через те, що ти все ще в полоні і нічого не змінюється. І прочитавши, да, втіха, але потім воно силь, сильніше давить. Перша думка, ну це саме не призвичаєння до чогось, а саме е, е, руйнування власних думок і стереотипів, які сформувалися за період перебування в полоні. Це те, що е, чому нас не міняють і чекають, чи нас взагалі на волі. Оце перше, е, е, Та думка, яка сформувалася, вона перша була зруйнована. Я думав, от якщо настане той щасливий момент от, свободи, оголошення мені команди «Збирай речі», я повертаюсь додому. От що би я сказав, приїхавши, от коли мене зустрінуть журналісти десь на кордоні, або де, де, де вже нас, куди нас привезуть. І от я цей вірш склав, і він став для мене пророчим, бо, в принципі, все, що я там вказав, воно здійснилося, і це і, і гімн наш славень заспівати разом з всіма колишніми вже, ну, то полоненими братами. Коли я приїхав, повернувся на батьківщину, я звернувся до однієї жінок, що в мене є вірш, я хочу з ним поділитися світом, але зараз я ще, ну, от, емоційно не готовий, і ми потім їй його надіслали, і мені дуже, дуже приємно, що він знайшов такий певний відгук в суспільстві, його виклали, і він став відомий.
Да, йде ще війна. Дома нема, але ну, думки про те, що ну, ми сподіваємося, що Маріуполь повернуть, е, хотілося б навіть бути в цьому впевненим, але повертатися туди, принаймні, мені не хочеться, бо це біль. Вперше, е, по-перше, це біль, і е, повертатися в місто, яке вбивали, бо, бо там дуже багато загиблих людей, і знаходитись по-, потім в цій атмосфері не хочеться. Батьки хочуть повернутися, за морем дуже сумуємо за нашим, але будемо шукати десь вже нове життя, нову сторінку.
Зараз, ну, вся ця от завершується моя медична і інша реінтеграція як військовополоненого, і вже по результатам цього я м, зрозумію, і мені дадуть також певне порозуміння, все ж таки, що робити, чи продовжити службу, чи щось, ну, відповідно, інше цивільне життя. І, але те, що потрібно бути в цей важкий час з нашою країною, з нашим суспільством і військом поруч, допомагати, бути корисним, це беззаперечно. Але життя, життя покаже, поки, поки за течією йде.